Хіра витрачаєш бабок на електроенергію, в тебе якесь виробництво, то в нас є ахірітельні умови для тебе. Ми з Стасом Бугрімим, якщо ви встановите в себе станцію від 100 кВт, якщо на своєму підприємстві ви будете використовувати якісь возобновляємі джерела енергії, може, там теплові насоси, ми готові вас запустити в соцмережах в космос. Що ми зробимо?
Космос, розказати про вас, і ви можете полетіти угору. Але дуже важливо, щоб ви там собі там не питали ілюзій. Потрібно, щоб ви були харизматичні. Це дуже важливо, тому що, ну, є підприємці, які, ну, не харизматичні. Він, ну, не може так, знаєте, подати про свій бізнес. Він там тихенький, спокійний, знаєте, там, ну, він не полетить. Ну, це правда. Тому дуже важливо, щоб або ви були харизматичні, або, можливо, жінка у вас харизматична, яка розкаже про вас, можливо, діти, можливо, якийсь там топ-менеджер, керівник, але обов'язково, щоб це була зацікавлена людина.
Да, друзі, так що користуйтеся нагодою, є така можливість там до кінця року прокачати себе медійно, прокачати свій бізнес. Якщо цікаво, звертайтеся за безкоштовною консультацією по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.